Всім доброго дня, друзі! В цьому відео я хочу розповісти вам, як же вплинув ковід на життя в Новій Зеландії, чи це були переваги тут, чи недоліки. Розберемо, я думаю, вам ця дуже тема сподобається, адже багато людей мене питало саме, як Нова Зеландія перенесла ковід. Тому, будь ласка, дивіться це відео до кінця, поставте вподобайку, розлогий коментар, підпишіться на цей YouTube канал. Це, до речі, перший україномовний YouTube канал. Як ви знаєте, друзі, мова має значення. Також хочу вас всіх привітати з такою подією, що Ес Бе У знищило більше тридцяти відсотків стратегічних бомбардувальників Російської Федерації, і це такий нокаут для них серйозний. Просто останнім часом з багатьма тут навіть українцями, які живуть в Новій Зеландії, спілкувався з підписниками, то всі таки були в пригніченому стані, що ми ніколи не виграємо війну в Росії. Росія дуже сильна, вони на нас тиснуть. Але якщо для порівняння ви подивитеся, що е, якщо зараз порівняти Росію з Радянським Союзом, то вона в сто разів слабша. І е, кажуть ті, що жили в Радянському Союзі, що це була така махіна, що ніколи ніхто не вірив, що вона може розпастися. Але дивіться, війна в Афганістані, ціни на нафту впали і розпався Радянський Союз. Так що Росія набагато слабша, друзі. Ще трохи вона трісне, ви не переживайте. Також хочу вас закликати перейти на мій вебсайт Нова Зеландія з Євгеном, New Zealand, з Євген, там в інтернеті. Відкрийте, там є безкоштовні поради для тих, хто хоче переїхати в Нову Зеландію. Також замовити можете консультацію зі мною. І для вас гаряча новина. От ми зараз організовуємо тур туристичний по Новій Зеландії. Він відбудеться в січні місяці двадцять шостого року. Можете також перейти, там на сайті описаний він повністю, яка ціна, все. До речі, ціни набагато дешевші, ніж в конкурентів, так що всім раджу перейти подивитися. Ну і поїхали. Як ви знаєте, люба криза, там, любий локдаун, це є, дає нам переваги якісь, можливості нові, і також для багатьох людей навпаки, це там багато недоліків у цьому. От я розказую конкретно зараз за мою історію, як, як я переніс ковід дев'ятнадцять, локдаун тут в Новій Зеландії. Я, до речі, саме перед локдауном знайшов собі нову роботу, і ми переїхали з сім'єю від Крайстчерча на сто кілометрів в північний Кентербері регіон. Я там знайшов позицію менеджера, про що, як я розповідав в своїх минулих відео, пройшов співбесіду, це було нелегко зробити, адже тоді треба було, щоб отримати резидентство, мати якусь менеджерську позицію, щоб під тобою було декілька людей працювало хоча б. І якраз не повірите, приїжджаю я на нове місце, і через два дні Закривають повністю Нову Зеландію. Ви не могли там переїжджати е, з регіону в регіон. О, все контролювалося. Це було в двадцятих числах березня місяця. Я тільки саме переїхав, думаю, вау, це, це було б просто капець, якби не встиг переїхати. І ми переїхали за місто, був дуже красивий будинок з садом, прямо сад, скульптури були. Ну, такий дизайнерський сад, будинок з білого кирпича такого, тут спеціально їх виробляють, в Омару, Омару Брік називається. Чотирьохкімнатний будинок з двома камінами, один відкритий, один закритий. Ну, просто камін, також тут дрова не дешево коштують, мені було це безкоштовно, оскільки я працював, міг собі сам нарізати дрова. Це таке, мабуть, тільки в Новій Зеландії буває, тим більше ще й в свій робочий час це робили. <laughs> Тобто я заробляв зарплату і різав собі дрова <laughs> на зиму. О, і якраз так класно переїхав. Е, у нас народилася дитина, яка в цьому місці. І це, це просто було незабутнє місце. Е, для мене це в ковід дев'ятнадцять були одні переваги. Розповідаю чому. Ми багато подорожува-, подорожували в цей час. І зазвичай якісь там туристичні такі місця, як Квінстаун, це саме туристичне місто в Новій Зеландії, ще багато інших. Вони, щоб зняти там будинок чи там готель на ніч, до ковіда там коштувало, ну, я чесно кажу, від п'ятисот доларів в Квінстауні ви знімете готель на сім'ю. А коли от почався ковід, зразу там, звісно, багато що обмежили. Там через півроку зняли обмеження, залишилися вони тільки на північному острові, в великих містах, там в Окленді, я знаю, в Веллінгтоні. Тут на південному острові живе всього більше мільйона населення, і тут зна-, зняли такі великі обмеження. Ви могли їздити скрізь, але тільки в масках. Тобто ми почали подорожувати, і ми той самий готель, скажімо, що в Квінстауні раніше стояв від п'ятсот доларів за ніч, ми його зняли на сім'ю за сто шістдесят доларів, плюс е, безкоштовно сюди входило ще breakfast усім членам сім'ї. Тобто ви заходите, там шведський стіл. Ну, то це взагалі. І ми так їздили по таких знижках, а і ще йога безкоштовно. І йога безкоштовно сюди входила. І я пам'ятаю, також є такий Heritage готель е, в коло Маунт Кука, це найвища гора в Новій Зеландії. І ми також поїхали, пам'ятаю, туди. Він там також коштує від чотириста доларів за ніч, а ми взяли за сто п'ятдесят. І сто п'ятдесят доларів також безкоштовний breakfast входив, сніданок з видом на Маунт Кук. Ну, це просто було шикарно. Ми там, пам'ятаю, зупинилися на дві-три ночі, так провели час. Зараз, щоб туди поїхати за ці дві-три ночі, як я раніше там заплатив сто п'ятдесят, е, плюс сто п'ятдесят, п'ятсот доларів, а зараз ти за них просто заплатиш е, більше тисячі доларів, там тисячу п'ятсот. Тобто в десять разів більше заплатив би. О, плюс ще такий варіант був, е, чому ще була велика перевага, коли був локдаун, що е, багато навчальних програм були безкоштовні для тих людей, які були резидентство. Прямо диплом можна було по е, деякі там професії вчитися безкоштовно. І навіть для людей, у яких була робоча віза, є такі I T O курси тут level чотири, level п'ять можна отримати в них, е, працюючи на фермі. І плюс е, там, типу, заочне навчання, ти ведеш свою роботу, пишеш, і раз в тиждень або раз в два тижні в класі заняття. І вони там коштували, щоб отримати level чотири в Новій Зеландії, тисячу доларів на рік. А коли от почався локдаун, то е, просто було це безкоштовно. Бо людей не було, туристів не було, робітників не вистачало, і держава пішла на зустріч, що зробила ці курси повністю безкоштовними. О, тобто, у моєму випадку, ну, ковід дев'ятнадцять, у нас були тільки великі, великі переваги. Я розкажу, розказую конкретно по своєму досвіду, я ж говорю, ми переїхали на нове місце, будинок був а, шикарний просто. Притом ми за нього, як оскільки я працював на фермі, на фермі завжди дешеве житло, ми за нього платили набагато дешевше, я за нього щось платив двісті доларів в тиждень. Якби я такий будинок просто на ринку в Новій Зеландії орендував з таким двором, то він би коштував би мінімум шістсот або сімсот на тиждень, а може навіть більше. З камінами там. Ну, тобто, плюс от, подорожі стали дешевшими і плюс навчання безкоштовне за багатьма програмами, друзі. Для мене більшість це були переваги для моєї сім'ї. Для багатьох людей, які жили в великих так містах, як Окленд на тому острові, Веллінгтон, в них локдаун тривав довше, вони там не могли нікуди піти нормально. В принципі, що було спочатку? Що ви могли їздити, але ходити в маски, там, скупитися в супермаркет, до лікаря, в якихось таких місцях все рівно, ну, ви ж могли ходити. Ну, у нас тут на Південному острові, скажімо так. А там протрималося це все довше на Північному острові, я знаю, що багато людей були незадоволені. Так що така, друзі, ситуація для багатьох людей, коли якась криза, якийсь локдаун, відкриваються нові можливості. І я сьогодні навів саме, які вони тут були в Новій Зеландії. Звичайно, що були там свої і недоліки, мінуси від цього локдауну, від ковіда. Але, ну, Також, я ж говорю, в усьому треба бачити позитив. І, наприклад, для мене багато було позитиву в тому. Дякую, що ви, друзі, додивилися це відео до кінця. Дякую вас, вам, що ви продовжуєте підтримувати мій перший україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. Мова має значення, підпишіться на нього, поставте вподобайку, розлогий коментар, ціную підтримку кожного з вас, друзі. Також ще раз закликаю перейти на мій веб-сайт ен зет євген крапка ком, де ви можете переглянути інформацію про тур до Нової Зеландії туристичний, який буде в січні місяці, замовити консультацію або просто подивитися безкоштовні поради по переїзду до цієї країни. Хочу побажати, щоб ваші всі мрії здійснилися. Будемо на зв'язку і слава ес бе у!